Усім киянам привіт, тому що кияни, оце вже ж і минулий Майдан, і зараз. З західної області дали силу, приїхали, бо вони безстрашні, це форпост України, котрий і, ви знаєте, при Данилові Галицькому, коли вже перла москалі з Ордою зякшалися і перли на Русь. А вони стояли, західняки, і так вони стояли ось і під час Другої світової, бандеровці і молодці, вони стояли. І, як сказав Донцов у своїх творах, ви ж пам'ятаєте, відродження України почнеться з Галичини. І так воно і вийшло, так, брати, чи ні? От так і пішло, вони перші піднялися, я з Херсону, потім південь, хто зв'язав, вхопили, хто скільки дав, вони більше солдатів, силу, а кияни пруть, таскають медикаменти, їжу, гроші, бруківку розбирають, от вони стоять. Які вони прекрасні кияни. Оце ота генетична суть Києва, підніматися проти Орди, дзвони б'ють і йдуть спасати Київ. Слава Україні!